Доброго дня, шановні колеги! Компанія ADAMA продовжує свою агроподорож. Сьогодні ми завітали в одне із господарств, що на Вінниччині. Як ви зрозуміли, ми продовжимо нашу тему по поводу озимого ріпака, особливо про догляд його в осінній період. Якщо говорити в цілому за Вінницьку область і агрокліматичні умови, які складалися на момент посіву озимого ріпака, вони були доволі таки складні, а саме нестача вологи. Тому дуже багато площ у нас знаходиться саме в такому стані. Тобто великі строкаті посіви. Один ріпак переросший, інший тільки взійшов. Тому багато хто з агрономів не думали над системою догляду в осінній період, а думали над тим, чи взагалі виживе дана культура в цьому році, чи ні. Після того, як в нас пройшли дощики, ріпак пройшов реанімацію і період реабілітації, ми доотримували решту сходів, які в той період не взійшли, і на сьогоднішній день ми маємо ось такі строкаті посіви. Є ріпак дійсно досить великий, який має 8-10 листків, є ріпак, який має сім'ядольку, першу пару справжніх листків. Стоїть питання щодо регуляції таких посівів: варто робити чи не варто робити. Моя особиста думка, що проводити рострегуляцію на таких посівах потрібно і економічно, і агротехнічно це грамотно. Чому? Тому що за рахунок того, що один ріпак переростає, він може вимерзти, а той малий не зможе сформувати відповідну фазу для нормальної перезимівлі. Зазвичай, коли ріпак розвивається в оптимальних умовах, всі рекомендують використовувати рострегулятори від 3 до 5 листочків перший раз азольними продуктами, чи то тебуконазол, чи то метконазол. Якщо говорити за компанію ADAMA, це продукт ОРІУС. Але коли ми маємо ось таке поле, використання лише азольного продукту для рострегуляції буде недостатньо. Тому я рекомендую використовувати комплексний підхід для рістрегуляції. Має бути фунгіцид з рострегулюючою дією і має бути конкретно рістрегулятор. Компанія ADAMA рекомендує для цього використовувати бакові суміші двох продуктів – ОРІУС та КАЛЬМА. КАЛЬМА є рістрегулятор, ОРІУС – це фунгіцид з рістрегулюючою дією. Тільки в певних пропорціях, в певних концентраціях діючих речовин ми можемо зробити правильно рістрегуляцію на таких полях. Для більш детальної інформації ви можете звертатися особисто до мене або до моїх колег, і наші контакти ви можете знайти в нашому мобільному додатку ADAMA Україна. Всім дякую за увагу і мирного вам неба!